Львівські активісти всерйоз взялися за місцевих співробітників ДАІ. Слідкують за майстрами смугастого жезла і вдень, і вночі. Як тільки бачать підозрілі дії міліціонерів, одразу знімають все на відео і викликають правоохоронців. Останній випадок стався пізно ввечері у Львові. Активісти помітили машину, яка вихляла дорогою. Прослідкували за автівкою, аж поки та не зупинилась. Співробітник ДАІ, який був за кермом «Мерседеса», за словами авторів відео, п'яний.
В якому ви стані?
В нормальному стані.
Перегар на 2 метри отсюди.
То це вам так здається.
На місце викликали наряд міліції. Проходити тест на алкоголь через драгер співробітник ДАІ відмовився.
Ви хочете на медичну експертизу? Але ми
Ви відмовляєтеся на місце від проходження огляду на стан сп'яніння?
Тест на алкоголь чоловік здав у наркодиспансері. Наразі проводиться службова перевірка. В обласній міліції про результати обіцяють повідомити офіційно. Однак активісти бояться, що, користуючись зв'язками, міліціонер уникне покарання. Майже аналогічний випадок був на початку травня. Знову львівські активісти і знову в центрі їхньої уваги п'яний правоохоронець за кермом Рено.
А я не керував автомобілем.
Ви не будете.
Я не керував автомобілем. Я не керував автомобілем.
Ознайомлюватися з ним будете.
Я не керував автомобілем, я взагалі пішохід.
Є свідчення свідків.
Я пішохід.
Ви відмовляєтеся від цього.
Я пішохід.
Але повторювання як молитви одних і тих же слів не подіяло.
Співробітника міліції було звільнено з органів внутрішніх справ, на нього накладено таке дисциплінарне стягнення і також до відповідальності притягнуто ще трьох його безпосередніх керівників, прийнято рішення про звільнення їх із посади.
Випадки, коли співробітники міліції, особливо п'яні співробітники міліції, порушують правила, провокують аварійні ситуації, власне, влаштовують ДТП, на жаль, не рідкість. Варто згадати лише нещодавній випадок у Рівненській області. П'яні міліціонери на «Мерседесі» влаштували аварію, а після цього ще й хотіли втекти з місця ДТП. Не вийшло. Правоохоронців звільнили, а слідом і їхнього безпосереднього начальника. Варто сказати, що важливим доказом у справах, пов'язаних з міліціонерами, є саме відео, яке знімають активісти. Адже часто без таких беззаперечних доказів міліціонерам вдавалося уникнути законного покарання.